І до аграрних новин Сумщини. У селі Сакуниха, що на Недригайлівщині, відкрили сучасне овочесховище. Вирощена на Сумщині городина зберігатиметься не гірше за своїх закордонних побратимів, а область вкотре довела, що вміє господарювати на землі.
Влітку минулого року тут було голе поле. Нині гігантський продовольчий гаманець, в якому впродовж року може зберігатися 10 тисяч тонн овочів. Капуста, буряк, морква та картопля – усе, що потрібно для борщу. А завдяки ось таким овочевим скарбницям городина попаде на стіл до господині такою ж пишною та свіжою. У постійному діалозі з овочами вже не людина, комп'ютери. Недригайлівську комору оснастили суперсучасною технікою. Її на замовлення зробили голландці.
В залежності від того, яка поступає картопля з поля. Якщо вона волога, тут стоять по всьому овочесховищу і у кожній камері датчики розставлені в різних місцях, і воно дає сигнал на комп'ютер, комп'ютер його приймає, обробляє і сам приймає рішення, що робити тут далі.
Цьому овочесховищу практично немає рівних в країні. Його поява – наслідок спільності поглядів влади та бізнесу.
За рахунок таких інвесторів, які створюють овочесховища, ми можемо казати про продовольчу безпеку не тільки Сумської області, а про продовольчу безпеку і держави.
Подивитись на нове виробництво зійшлися і перші споживачі – жителі Сакунихи. Господині кажуть, тепер страви будуть щедрішими.
У нас на завтрашній день є що зготовити і як зготовити.
Все гарно, і картошка гарна, і буряк гарний, і борщ добрий з буряка.
Село тепер буде відроджуватися, ж молодь працюватиме, так що може світле майбутнє для Сакунихи.
Городини Сумщини вистачить на всіх. У першу чергу екологічно чистими овочами годуватимуть у дитячих садочках, школах, лікарнях. Для всіх інших домовляються з мережами супермаркетів. Тим, що залишиться, область поділиться з регіонами, які не можуть похвалитися щедрими врожаями. Вже відомо, що слобожанська картопля поїде до Криму, Миколаєва та Луганська. Та й самій Сумщині немає чого хвилюватися, харчів стане.
Ми адміністрували сільське господарство, тобто усі процеси в сільському господарстві у нас підпорядковані, і вони всі планові, вони всі розрахунки йдуть на декілька років вперед.
Наступний рік буде вирішальним для переробної галузі. На Сумщині побудують два великі консервні заводи. По всій області з'являться малі та середні переробні підприємства. Відтак область наближається до замкненого циклу агропромислового виробництва. Наталка Євтушенко, Андрій Геращенко, регіональне телебачення Сумщини.